Доброго дня, друзі! Показую вам, щоб вам не спід... як спіткає таке лихо, щоб ви знали, що робити. Кущ молодий, посаджений весною. Я навіть тут сигналочку оставив. Було дві гронки, але я одну убрав, одну меншу оставив. Показую вам вже тільки наслідки того, як я вже обробив. От дивіться, кущ, це другий кущ. Кущ погано став розвиватися і пожовтів отак листочок. По краю посох. Це перший признак винограду, що йому не вистачає магнію. І це не тільки один признак, це признак такий тільки самий перший. А вже потім, коли ви бачите, що листочки підсихають, в кінці пагона він перестає розвиватися, цей пагін. І виходить так, що самий кінчик пагона, який должен йти в розвиток, він, так як ви бачите, отут відсихає і перестає розвиватися. Але я його підживив, і це вже я показую тоді, коли вже процес пішов на лучше. Ви бачите, розвиток пішов, він кинув новий молодий пагінець і пішов у розвиток. Е, почав рухатись вперед. І на другому пагоні теж був відсох кінчик. Я підживив магнієм, і він тут, і ось отут на пасиночку почався розвиток, так що процес пішов у правильному руслі. Будьте уважні, не затягуйте з цим, вчасно підживіть магнієм, якщо у вас буде така проблема. Гарного вам дня, до побачення!